Добрий ранок. Дивіться, сьома година, а ми з Діаною не спимо. Діана вчора вечором до нас приїхала. Включила саму вдома. Робити дітям млинці з самого ранку. Ні, я не буду їсти, я на дієті.
То я роблю тільки на них.
Щоб ви зрозуміли, яка ця кава дуже смачна, що я, дивіться, вже її сама випила, майже залишилась.
Ксюха, ти співачила?
Та сфігачила, можна сказати, як мамонт. Хочеш, то тобі якраз буде.
Ну мені ще можеш лишити одну.
Капець, просто дуже смачна.
А ти муку борошно маєш?
Отут во. Чи не?
Фіг пойму з якого то.
Арсенко. Златка. Вставайте. Злата. Вставайте до школи. Гуся не забудьте. Налиснички. Що? І ти ще чайочок зробили, няня. Крути.
Що?
Злата стала, я не піду до школи. Я сказала, я не піду, я не хочу до школи. Каже, я не виспалася. А окуляри де ти забув окуляри? Ну давай доїдай, а потім той вдягнеш. Ми приїхали до мами?
Ага, тільки підніми.
На. Де? І той. Купила, коротше, морозиво, чи пудінг з манго і кокосом.
Чекай, я покажу, там є ще? Як воно виглядає? Отак. Смачне?
Дай ми з Діаною їмо. А ми вже ходили, шукали Миколая і знайшли.
Навіть Даяна з нами була.
Навіть кусочки. Він дуже смачний, реально. І він не є солодкий. Хочеш попробувати?
Я поприбирала, а це за собою прибрати.
Мама. Мовчи.
Поняла?
Ні.
Я два рази не повторю.
Мама голубці крутить.
Ми тобі не дамо.
Тихо, я не хочу.
А де ножниці?
Я відбивні смажу нам в дорогу, але щось я забагато налила олії, щось дуже забагато, щось воно плаває, фу.
Тікай.
А що я так? Мам, я що, це що то таке? Дивіться, яка класна лампочка на тему замовили, але я не можу так показати.
Є. Дивись.
Діана мені.
Оця кава, отак її ставиш. На... Отак, коротше, відкриваєш середину і отак во скручуєш на стакан. І воно капає.
А вони там нам дадуть кра... е, той, чашку?
Але воно, напевно, тобі так не піде. Напевно, так тобі не піде. На тобі от є, дивись, от Якобса є.
О, о.
Або.
Якраз ми провідницю запитаємося.
Напевно, тільки Якобса є.
О, то я візьму два тільки, бо вона собі лише один.
То візьми три, хай буде, що мені з них.
Три. О, дякую.
Хочеш чай візьми собі ще?
Я взяла собі два пакетика.
А може десь Даяні треба буде купити?
А де ваші ті тарабани?
Темнота. Я забігла взяти хліб до відбивних. І мені потрібно... А от є яка закуска. Пікнік з бужениною. тридцять вісім. Але то велика, мені треба якусь малесеньку.
Вийшла з А Т Б, бо тому що вимкнули світло. Я виходжу, а вони вмикають. І я так назад в А Т Б, а охоронець так сміявся. Піс просто. Потяг двадцять три нуль дев'ять. Ще година зак- залишилася. Що вони співають? Ну не плакай. Ну чого ти плачеш? Я зараз, я ж приїду скоро. Притусь.
Каже, я їду бачити той
М?
Я дуже сильно ракети літає.
столицю України.
Ну, мама буде ховатися з татом. Я тобі обіцяю. Не плач. Добре?
Все, йдемо за тим, куди?
Ти мені цьомочку даш?
Все. Чекайте на завтра.
Не переживай, зараз, все буде добре.
Курку зроби. Щось.
Курку спекти.
Що?
Андрій каже, курку хоч спече.
Коли приїдете, що? Добре. Коли
Що, дось, ну не плач. Я обіцяю, що ми будемо ховатися.
Я тобі там чупіка.
Все. Все, давай.
Все, давай чмой.
Все. Та, все.
Все, будь чемний.
Не плакай. Та все, Златка. Давай, біжи. Во, сідай наперед, або я закрию двері.
Я наперед далі.
Але защіпнися. Сідай з тебе. Вокзал наш львівський.
Бери. Бери малу.
Яка у нас тут краса, там трамвай. Вони вже їдуть. Не страшить циганами. Каже, що він мене віддасть циганам. Поїхали. Знаєте, там хоч пише, що плюс чотири, але на вулиці тепло, на пів одинадцята, а дев'ять по одинадцятій. Коротше, через сорок хвилин буде той поїзд. Як хитає. Слухай, Даяна вже заснула, її потяг захитав. Андрій сидить в телефоні, а Даянка тут поруч спить. Навіть отак темно, нічого не видно. Я їй мішечок взяла такий. З панькою. Лічка, лялечка. Андрій навіть собі каву взяв. На що ти взяв ту каву на вечір? М? Ти зараз цілу ніч не будеш спати.
Воно зараз як в люльці.
Як як?
Як в люльці.
Ну.
Гойдається.
І заколишує.
Капець, як я виглядаю. Я спала від сили десь дві години. Більше не спала. Не знаю чому. Переживала чи що. Взяла з собою косметичку, хочу зараз себе привести в порядок, зуби почистити, всяке таке. Через годину ми вже будемо в Києві. Ми поїхали в Київ, веземо Даянку в лікарню в Охматдит. Через то ми і поїхали. Знаю, що будуть запитання, а чому, ну, іменно в Київ, а чому там не лікуєте у Львові, всяке таке. Хочу зразу відповісти на це запитання. Е, у нас теж є хороші лікарі, я не спорю, нічого не говорю, нічого проти не маю. Але ми не знайшли такого лікаря. Такого прям хорошого, який би нам повністю допоміг. Е, ми на місці не стояли, ми пройшли були курс в еліті, там великий курс, всякими, ну, коротше, методика Козявкіна це називається, кому цікаво, подивіться в інтернеті. Нам тільки помогло на місяць-півтора і все, і я вже не витримала, говорю, все, їдемо в Київ, бо тому що наш Охматдит київський е, саме найкращий в Україні, ми ще й лікарку знайшли, вона теж заслужена лікарка України по неврології і, коротше, щоб моя дитина була здорова, я готова летіти на край світу, лиш би, лиш, е, їй допомогти. Все, більше не хочу ту тему піднімати, бо тому що теж думаю, потрібно вам сказати, куди ми їдемо. Не ж скажу, їдемо, а куди, а чого, знаєте. Тож так, то прибуття пів сьома, пів сьома ми вже будемо в Києві. І я зараз хочу почистити зуби. У мене очі дуже червоні. На камері так не видно, бо воно трохи колір з'їдає. Але я так сильно дуже переживаю на рахунок тривоги, переживаю, що там лікарі скажуть. Я не знаю, наскільки ми, бо тому що, можливо, положать на обстеження, можливо, просто оглянуть, подивляться, назначать лікування і відпустять додому. Можливо, потрібно день ще буде посидіти, я нічого не знаю. У нас прибуття пів сьома, а до лікарки ми на другу. Так вийшло нам. Ми ще білети взяли місяць тому, ми ще знали місяць тому, що ми поїдемо в Київ. Але, як то кажуть, будь-які справи люблять тишину, і ми мовчали, нічого не говорили. Ладно. Дуже гуде. Я приведу себе в порядок. О, так набагато краще. Правда? Я забула розчіску. І я не знаю. Потрібно знайти Єву і купити. Або таку розчесати. І теж гарно виглядає, ні?
Все. Хочу кави, дуже хочу кави, я не можу. Потрібно випити каву. А то я не проснуся взагалі. Це таке файне було рішення взяти з собою косметику. Але в мене такі червоні очі, що я не думаю, що воно дуже перекриє. Ой, клас.
Вважай, вважай, попече.
Пече?
Зато бере були. Воно витягується.
А.
Привіт.
Ну то вдягни її, ото вже. Я її памперс поміняла, її тільки вдягнути оце. Йди до тата.
О. Привіт. Вдіваємо штанішки. Ні. А кофточку вдіваємо.
А хто буде виходити, Даяна? Каже, тато, носа не видно.
О. Є. Каже, мама, ну-ну. Каже, не знімай, я тільки проснулась.
<laughs> І що?
Не знімай.
Є?
Каже, ну-ну. Каже, я тільки проснулась.
Диви, мама має і ти. Даянка. Гамай кашку. Таке враження, що я повернулася до Львова назад. Дуже так похоже, у нас дуже так вокзал, і зразу там маршрутки і так далі. І теж магазинчики в нас зразу по бокам. Даянка, куди мама тебе привезла з татом? Андрейко, дай мені. Ми чекаємо маршрутку. Нам потрібно А п'ятдесят. Надіюся, ми на тій стороні чекаємо.
О, їде, напевно.
То що, буде тролейбус чи маршрутка?
Тролейбус.
А, тролейбус. Ага. А це що їде, цікаво? То Макдональдс цілодобовий є. Але ми маємо з собою відбивні. Все, ми знайшли наш корпус, який нам потрібен, вот неврологічне відділення. Андрій пішов там дещо питатися. Слухайте, такі корпуса великі там. Ну, тобто їх дуже багато, знаєте.
От іменно нам потрібен оцей. Ти що, там, там холодно, Даянка. Тут холодно. Сьома година ранку. Люди, все йде по плану. Ми, знаєте, як вийшли з вокзалу, навіть з маршрутки вже, бо там чотири зупинки чи п'ять їхати до Охматдиту. Так класно збоку. Якраз жіночка йшла, я неї запиталася, де це є Охматдит, і вона йшла іменно в наш корпус, той, що нам потрібно, знаєте. Нам це все показала, Андрій піднявся, ми думали, можливо, там є якась сімейна палата, ми би оплатили, знаєте, і щоб залишитися, але там такого нічого нема. Але там завідуюча сказала, що не завідуюча, а заступник, так?
Так.
Сказала, що, можливо, вона нас навіть прийме швидше, бо тому що таке буває, що люди записуються, отак як до нас записуються, не приходять, знаєте. То ми прийдемо десь дев'ята година, а зараз хочемо знайти якийсь торговий центр, можливо, там є якась розважалка чи ще щось. Знаєте, щоб Даяна собі пострибала. Фу, нібито не холодно, але сюди йдемо? Головне назад знайти дорогу, Андрію. Чекай, вважай, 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 бо він летить.
Я тут знаю.
Я не знаю, як вони тут зупиняються. Нас у Львові, ми такі, знаєте, наглі люди. Ми йдемо прямо і все. А тут, не зрозуміло, тут такі будинки великі, просто, такі просто величезні. Цікавий Київ, цікавий і гарний. Що ти там знайшла, іграшки? Так? Ми щасливі вийшли від лікарки. Що я можу сказати? Аж сльози пробивають. Все буде добре, все буде добре, все буде добре. Ми, на, ми їдемо на вокзал. Е, я не знаю, коли ми приїдемо до Львова назад, тому що цікаво, чи є білети, чи немає білетів. Всяке отаке во, отаке во. Зараз побачимо. Нам потрібно е, автобус п'ятдесятий, який їде на вокзал. Фу. Ми з Андрієм приїхали на той вокзал. Ми приїхали, коротше, на якийсь вокзал південний. А нам треба було центральний, та, Андрій? Типу головний, не знаю, коротше.
Ми ж не можемо без пригодів, розумієте? Зараз запитаємося тут, чи можна добратися до Львова. Якщо ні, то сядемо на автобус і поїдемо, <laughs> поїдемо на там той вокзал. У нас Даянка заснула, спить. Боже, що в мене на голові робиться? Ну, то вона спеціально то робить.
Забери, будь ласка, від неї ту бутилку.
Вона відбивних не хоче, якщо що, щоб ви не думали, що ми самі їмо відбивні, <laughs> а їй не даємо.
Так і є. Так і є.
Жаба каже, ква-ква. Ква-ква. А сова як каже? Ні, ти не їж, воно брудне, нащо? Потім будеш мати якийсь стоматит. Як жаба каже, ква-ква? Ква-ква, каже жаба. Ходи сюди. Хотіла сказати, що їх вітає Львів. Нас вітає Львів. Ми у Львові. І знаєте, що я вам скажу? Все ж таки ми з Андрієм правильно попали на той вокзал. Коротше, ми були на тому центральному в Києві вокзалі, але нам потрібно було обійти з іншої сторони. Ми його обійшли зовсім з іншої сторони. Ми так з Андрієм сміялися, що просто, як німці, розумієте? Я розповідала, як ми лаханулися в Києві на рахунок того вокзалу. Він просто такий величезний, знаєте, а потім ти проходиш ту перевірку, знаєте, ті сумки ставиш.
Ми вийшли.
Ми де... Ми вийшли, зайшли, зайшли, вийшли, коротше.
Зайшли, ні, ми вийшли з одної сторони, зайшли в другу сторону.
Так. А пішли питатися на рахунок квитків на касі. Стоїмо, опитуємося, питаємося, де стоїмо.
Кажемо, ні, дякую, поїдемо, поїдемо на другий вокзал.
А ні, а вона така, ні.
Так, я так.
Вона сказала, йдіть на четверту касу. <laughs> Так довго нам роз'ясняла, а потім в кінці сказала, йдіть на четверту касу. Я думаю, то чого ти нам говорила, то треба було скоріше то сказати. Коротше, насміялась, насміялася. Я тут бачу близенько, я йду по каву.
Кави там нема.
Близенько є.
Нема кави в
Не розказуй мені. І зараз, поки ще добре не стемніло, ми йдемо на привокзальний, скоро Даянці купимо зимові чоботи. Ми би ще погуляли по Києві, але, друзі, дуже холодно. Не той час, знаєте, щоб гуляти. І ми поїхали додому. Ще би тут була весна або літо, було б тепліше, то та ми би погуляли. А так ми зібралися додому, що нас діти чекають. Ми їхали в Київ, знаєте, не для прогулянки. Ми їхали в Київ, щоб, ну, по справах, щоб Даянку перевірити. А ще поїдемо в Київ, щоб відпочити. Але хай війна закінчиться.